Вітаю, друзі! Я Олена Осецька і ви на каналі Нові Сади. Сьогодні 19 березня 2023 року. І сьогодні я хочу поділитися із вами своїм досвідом вирощування волотистих гортензій, їх обрізки, живцювання, вкорінення та отримання гарного квітування. Вирощуванням гортензій зацікавилась близько 5 років тому і на сьогодні маю 11 сортів волотистих гортензій і 3 сорти крупнолистих гортензій. Щоправда, минулого року мені довелось позбавитись більшості вирощених гортензій через відсутність води. Гортензії дуже вологолюбиві рослини і в нашому спекотному кліматі влітку потребують майже щоденного поливу. На жаль, питання централізованого постачання якісної води і досі не вирішено в нашому місті. Вода дуже солона і не підходить для поливу більшості рослин. Тому крупнолисті гортензії цього сезону розмножувати не буду, а волотисті все ж поставила на вкорінення. Якщо вам цікава тема вирощування волотистих гортензій, продовжуйте перегляд. Як і багато інших декоративних рослин, гортензії дуже легко розмножити шляхом живцювання. Найпростіше зробити це навесні, після формуючої обрізки гортензій. Вкорінювати можна як здерев'янілі гілочки, так і молоді зелені пагони. Для успішного вкорінення будь-яких живців гортензій, чи то здерев'янілі гілочки, чи зелені, чи молоденькі пагони, необхідно створити вологе середовище за допомогою укриття та забезпечити живцям щоденне провітрювання або доступ свіжого повітря через отвори в укритті.
Ґрунт для вкорінення повинен бути пухким. Підійде універсальний субстрат, нейтралізований торф або інший пухкий ґрунт. Мені подобається вкорінювати гортензії в агроперліті. Обов'язковим для вкорінення є достатнє освітлення живців. Я вкорінюю живці на підвіконні, розміщуючи контейнери з рослинами так, щоб світла було вдосталь, але пряме сонячне проміння на них не потрапляло. Якщо у вас є стелаж з лампами для вирощування розсади, можна розмістити під лампами і живці гортензій. За деякий час живці вкоріняться. Найшвидше вкорінюються молоді зелені пагони і зелені гілочки приблизно за 3 тижні. Здерев'янілі гілочки потребують більше часу на вкорінення і займає приблизно 2-3 місяці. Та є і перевага у цього способу. Вкорінюючи здерев'янілі гілочки, вже наступного року ви отримаєте гарний кущик, який квітуватиме. Звісно, що справжню свою красу гортензії покажуть років за 4-5, та й дворічні кущики можуть дуже гарно квітувати. Для отримання гарного квітування волотисті гортензії потребують формуючої обрізки. Найкраще робити обрізку навесні, до того часу, як гортензії прокинуться і почнуть свою вегетацію. Тоді місця зрізу дуже швидко загоюються і вкриваються корою. Обрізати потрібно якнайближче до бруньки, лишаючи над брунькою лише 3-5 мм. Однорічні саджанці потрібно обрізати дуже коротко, лишаючи всього одну бруньку. На дворічних саджанцях можна лишити по 2-3 бруньки на кількох найміцніших пагонах. Тоненькі гілочки потрібно зрізати повністю. На трирічних і чотирирічних гортензіях вже можна лишати 3 і більше бруньок на міцних приростах минулого року. Та якщо хочете отримати великі волоті на гортензіях, додатково потрібно буде зробити нормування пагонів, прибравши зайві. Я вже зараз прибираю молоденькі пагони на своїх гортензіях. Ці гортензії зимували у неопалюваному приміщенні і тому сьогодні мають такий вигляд. Гортензії, які зимували у дворі або у відкритому ґрунті, виглядають приблизно так. Як бачите, їх бруньки ледь-ледь починають зеленіти. Їх також я вже обрізала, а гілочки від обрізки встановила на вкорінення.
Зрізані гілочки можна не ставити на вкорінення, а поставити просто у воду і дочекатися, поки почнуть розпускатися почки. Коли з'являться молоденькі зелені пагони, їх можна обережно відломити і встановити на вкорінення. Як бачите, у розмноженні гортензій немає нічого складного. Якщо у вас лишились питання щодо вирощування гортензій, пишіть їх у коментарях під цим відео, а я намагатимусь на них відповісти. Вдалих вам експериментів і гарного настрою! На все добре, друзі! Все буде Україна!